А всі вже об'явили, що в цьому році будівельна галузь вже подолала кризу, і ось-ось у нас вже якісь там великі успіхи. Немає успіхів. Будівельна галузь в валовому продукті в Україні 2,7%. В нормальних державах десь 12-16% ВВП. Тобто нам потрібно просто нормально говорити про успіх, коли втричі збільшимо обсяг будівництва, порушимо ці питання, які Олексій говорив. Ну, тепер я трошки покажу презентацію, щоб подивилися. Ну, будь ласка, покажіть наступну. Ось дивіться, яка наша доля. Ви ж бачите, що немає, весь час то падає, то зростає це рік до року. Але в січні, прошлий рік падіння, і січень-лютий падіння, ви ж бачите, там через знову 15 практично відсотків. Наступне давайте. Да. А по місту Києву падіння за 2 місяці 37%. З 45-го року такого падіння не було. Зверніть увагу, а що роблять оці регіони? Вони взагалі на роботу ходять. Чим влада тут займається, крім того, щоб тут було... От чим влада може займатися, окрім того, щоб правляча партія мала рейтинг. Познімають губернаторів за це. Наступне. Коли мені заявили в пресі, новий віце-прем'єр і міністр новий, що в нас успіхи, то я їм кажу, якщо ви вважаєте, що 22 регіони допустили падіння обсягів будівництва і це є успіхом, то тоді мені скажіть, чому я. Але я не розумію, чому в Україні, крім мене, ніхто про це їм не може сказати. Спасибо. Наступне покажу, пожалуйста. А от це ноу-хау нашої влади. Реально житло, ось бачите, будується. Але об'явили, що в цьому році ми маємо найбільше за пора незалежності успіх. Так оце за тимчасовим порядком. Те, що 10-15 років побудували собачі будки.
Легалізовано
Ну до чого це тепер призводить? Наступний рік оце знову продовжують. Почекайте трошки. Продовжують. Що це призводить? А хто сьогодні за спрощеним порядком може ввести цей будинок? Це депутат будь-якого рівня, влада і все. І тепер уже хлопцям взагалі париться не треба. Вони ніяких вже дозволів не будуть брати. Вони по факту потім дадуть невеличкі взятки, це все зроблять. Тобто це вже треба припиняти, тому що це розбещує всю владу. Наступне давайте вже. Ну от, зараз житло. Дивіться, де в нас будується житло. Київ, Київська область, Одеса, Львів. От бачите, Крим. Дивіться, скільки Закарпаття, в Закарпатті, по-моєму 1 200 000 населення. Скільки будує житло. Найдіть, де і де Донецьк. А в Донецькій області де 5 мільйонів населення.
і півмільйона Миколаїв, півмільйона Миколаїв, да?
Ви ж розумієте, що отут фактично ніякого активності, це ж один рік, другий. Ви подумайте, як там люди, і вони ще за щось голосують.
Вони, як вони там, наступне, от що ви знали, це я всім губернаторам вручаю. Ну найголовніше, що проблема. Ми кажемо про нас 3000 недобудов. Ну перехрестіться.
То дальше.
0,15 здавати житло. Росія здає 0,5 метра на всю велику Росію, на кожного. Білорусія 0,6-0,7 метра. Китай 1 метр. На одного китайця, ви уявляєте, скільки треба метрів побудувати? У нас ця влада взагалі, вона, знаєте, я не хочу.
Іван Миколайович, це про житлову нерухомість?
Оце, от дивись, оце житло на одного мешканця. Ну дивись, якщо треба будувати метр, а тут 0,3.
003.
0,03, це ж ужас. І тоді мені <laughs> я тут, з Закарпаття наш видатний тут депутат, як Балога, каже: Іван Миколайович, ну що ти, от подивись моє Закарпаття, бачиш, от його Закарпаття, бачите? Що тоді міністр з Луганська Тихонова тоді призначив? Ти можеш мені, каже, об'яснити, чому тоді міністр? Та кажу, він мій друг, тому я і призначив. Кстати, виявляється, що був непоганий, бо в нас же ж 16 чи 17 міністрів вже за цей період. Тобто фактично позор країни, тому що оце мінімально хоча б було по всім, а далі вже Київ.